Війну зробили, суки. Банда бритоголових, блядь. Соловей. Ой, ой, ой.
Або українське?
Соловей мій, соловей. Ой. Я, Саша,
Що?
дуже сміюся. Я на базарі у нас по-молдавськи сказав <laughs> до молдавана, а пупен ункур. А він каже, а що ти йому сказав? Що він каже, ну, в мене помідорою <laughs> запідюро. Я кажу, хай поцілує мене в задній прохід, сраку. А що таке прохід? Я кажу, в задницю. <laughs> Каже, а чого він мене помідорою так угатив, а я присів. <laughs> А він його. Спалили німці хату, построїли халупу, похожа на залупу. Дальше, дальше, ну,
Вже вас фотографірую, все, вже пішло.
Все.
Процес пішов.
П'єш горівку, я пускаю в інтернет.
став хоч мене. За вашу дорогу.
Мабуть, інтернет він був.
Пішла.
Вода якась, да?
Візьміть цей компотик.
Він думає, що мені перший раз пити.
Ну то все, я всім розкажу, що ти п'єш горівку.
<laughs>
Ти казав, що не п'єш, не куриш, нічого. Зараз ще закуриш, дві цигари, ні?
Так.
Ні, дід вже не курить.
Що ти мені? Та горівка хоч в пользу йде, а ця гадость в пользу не йде курама. Ні, ні, не дивись.
Михайлович, да? Дідушка і пішов вже вперед.
Виноград кладеш? Крадеш виноград?
Йди нахуй.
Це ж не наш виноград, дід, чого ти крадеш його, а?
Де говори? Який ти не наш?
Каже, виноград наш чи чий?
Йобаний в рот, що того чи був?
Ні, я питаю, виноград чий, наш чи?
На чий?
А, це наш. І що, хороший?
Хуйочий.
Може, цей будемо робити вино з тобою? Продавати?
Хуйня.
Ні, хорошо буде вино, хороше.
З тим трутнем.
Будемо вино робити, продавати. Як тобі ідея? Бізнес-ідея, продавати вино з тобою будемо. Виноградне.
Ти нахуй від.
Скільки років?
Хуй. Закрий машину.
То закрий. О, закрив.
А як ти її зайняв? Закрив?
Що?
Закрий машину!
Ти закрий!
Хуй в чоло!
Ти закрив чи?
Машину йди закрий, блядь.
Так вона закрита, тільки що закрита. Чого вона в растворі все?
Давай закривай машину. Тут є 2000 рублів.
Який ковйор?
Сука ти.
Де? Де ковйор?
Алло, а це що, хуй?
А, це ковйор, да. То скільки він стоїть?
Нахуй він мене. Ти ні, не внук.
Він стоїть копійки.
Іди нахуй.
Там клопи завелись в тому ковру.
Не внук.
Там коври завелись.
Тікай нахуй від. Поки не пізно.
А ну покажи, як ти маєш зробити це.
Поки не припиздив.
Не треба мене бити, я твій внук. Я твій рідний внук. Нащо ти мені таке говориш?
Мені твого не треба.
Молодець. Так ти вмієш робити. Навчи мене таке робити, я такого не знаю.
Ти ту бабу запиздюрив. Гайда!
Яку бабу?
Пиздуй нахуй.
Яку бабу?
Дурак хуй.
Дурак не я.
Один ков'яр.
О, диви, наробив бардаку, блін.
Один ков'яр, другий валяється. Блядь, скоти. То ж ти гроші стоїть.
Та і що, що гроші стоїть?
А чого ти не заробляєш?
Бо там клопи завелися.
А?
Там завелися клопи. І блохи завелися.
Що-що?
Клопи завелися в ковру.
Хуй завели. Де ж вона, блядь?
Може тут?
А? Що ти ходиш? Ко хуя?
Алло. Що, ні? Є проблеми важливіші?
Я пилушку десь пхав.
Ді, тут колбаска.
Та я бачу, хуй нам, та ковбаска, як я хазяїн.
То тримай! Тримай колбаску! А ну попробуєш зараз.
На ти їв?
Ага, їв. На, бери, сідай нормально. Що ти? Що таке наробив якусь конструкція рахат лукум чи що?
Та ж треба робити щось, а не.
Та робити треба, ну треба їсти, дід, трохи, ні?
Їсти не страшно, мене почекати.
Можна почекати, да?
Постав. Оля, ти не знаєш, де та пилочка?
О.
Чого ти, блядь, заходиш тут, говориш щось, блядь, окай.
Та як не ока, сьогодні день вишиванки, дід.
Що?
День вишиванки. Ти чого не вишиванці, а в жилетці?
Хуй мамі з твоїми вишиванками.
Ти чого не вишиванці, дід, алло?
Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних.
Ну ти, ну чого ти не вишиванці? Оце мені цікаво.
А нахуя вона мені?
Щоб бути, блін, як вишиванка, вишиванка, день вишиванки, вишиті.
Да. Іди нахуй. Це хлопчик чи дівчина?
Як сніжинка красиві, боже, боже. Це дівчинка чи хлопчик, дід?
А ну подивись.
Та тут вже непонятно, йому тиждень, дід, йому мало днів. Такий білий прикольний. Ти хто такий білий? Ти в кого такий білий, а? Ти що такий білий, а? Все, давай його цей.
На, бо воно вже.
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, моя Софійка красива, любить, поважає, щастя радості.
Давай, бо вони маленькі, вони ще позихають.
Чого не маєш здихати? Вони ще не виросли. Ку-ку! Ку-ку!
Я що, не вистиг вже, бо ти кукаєш.
Ку-ку!
Поцілуй мене в сраку.
Ку-ку! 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 Ку-ку!
Що ти вже сказився?
Що, ти ж дала тобі труси хороші?
Ну, я вчимся.
Боже, боже.
А це ти купив?
Да.
А я знаю, то ти купив.
Диви.
Оце на мене труси. Якийсь дав хуйову цю що маленький.
Ні, це воно стягується.
Я знаю, чекай нахуй.
Це стягується.
Я знаю.
Та такі розміри.
Такі розміри шикарно просто.
Банди які.
Диви, то це вже цей. Покривало, а не труси. То це вже покривало, виходить, а не труси.
На сраку мою якраз.
Шик, шик, блеск, шик, блеск.
Назад.
Клас. А кольори.
Саша, забери його нахуй, я його, блядь, зараз пійму. Мене ж хватить.
Ша, ми зараз двоє зв'яжемо тебе, того носа перекрутимо.
Та, дам кулака ти. До мами йди.
Це воно зв'язується так. І Нав'язується. О, тепер труси хороші, ну.
Пиздуй нахуй.
В якому смислі? Да, я купив.
Оце на мене труси.
О! Диви, які великі.
Води труси на мене. Ой, Саша купив. Подивись.
Ну то бачиш, які хороші.
Подивися.
Я бачу.
А ти якийсь.
Ого! О!
Тільки коліна не помий.
Чекай нахер.
Він чуть ту ванну не перевернув.
Помився?
Що в тебе тут викупив на губах вже викинули чи ні? Ні?
Ні, нічого все.
Дай рушник мені, ой.
Рушник якраз.
Ой, блядь.
З легким паром.
Тікай нахуй, бо пійму. Я мав, в мене ще хватить сили. Війну зробили, суки. Банда бритоголових, блядь. Тих і того Путіна. Позабирають оружие, блядь, від тих пацюків. Собаки, його вашу мать, б'єте українців, що ваших дідів годували, сволочі, блядь.
Підписуйтесь на канал Дід Толя та внук Саша. І не забудьте поставити лайк.
Wanamwita kipapsi. Salimie kiudambu, udambu udambu, udambu wa ukoko. Woo! Mizikirodi huko. Wanamwita Zakayo. Kula zote 25. Wache kidogo mawani kama kobe. Woo! Hakuna matata.